Всіх вітаю на нашому новому відео на моєму каналі, який присвячений темі фінансової грамотності та інвестицій. Мене звати Іванна, і я сподіваюся, що стану для вас провідником в цей класний світ корисних звичок зі своїми грошима. А в цьому відео ми поговоримо з вами про п'ять рівнів фінансового самопочуття або фінансового достатку і чому не всім потрібно переходити з третього на четвертий рівень, а тим більше рухатися далі. Тож, поїхали! По-перше, що таке п'ять рівнів фінансового самопочуття? Почнемо, мабуть, з того, що оскільки цей канал присвячений фінансовій грамотності, ми будемо говорити про те, що це, знаєте, як яка кар'єрна сходинка, по якій також потрібно рухатися. Ми ж не можемо визначити те, що ось ця людина фінансово грамотна, а ось ця людина ні. Просто по якомусь одному пункту. Всі ми якось по-різному рухаємося, всі ми по-різному заробляємо, по-різному витрачаємо і, звісно ж таки, всі маємо різні рівні. Але після цього відео ви маєте зрозуміти дві важливі речі. Перше, на якому рівні ви знаходитесь зараз і чи комфортно вам на цьому етапі. І друге, до якого рівня ви прагнете, і чи дійсно це ваше істинне бажання, чи все ж таки ви там когось послухали, що от тобі треба фінансова свобода, і от ви до цього будете йти. Сподіваюсь, що ви на ці питання відповісте мені в коментарях, дуже буде приємно почитати. Тож, давайте перейдемо. Перший рівень, про який ми будемо говорити, це фінансова яма. На жаль, на сьогоднішній день близько двадцять відсотків всіх українців перебувають на рівні фінансової ями. І я скажу, що це дійсно дуже плачевна статистика. Мені здається, що навіть більше. Я скажу, що я особисто за два роки, навіть трішки більше викладання теми фінансової грамотності, бачила ситуації, коли люди навіть не підозрювали, що вони на цьому етапі. В чому ж заключається особливість фінансової ями? В тому, що на даному етапі ви витрачаєте більше, аніж заробляєте. Мабуть, зараз ви почули і скажете, та, це трішки неможлива ситуація, я ж ну, маю якісь гроші, я ж не можу піти в мінус. Ну, по-перше, я впевнена, що багато хто з вас користується кредитними лімітами. Це одне з тих самих злих аспектів, які будуть вас тягнути до фінансової такої ями. Я в наступних відео розкажу, чому це погано і чи дійсно бувають хороші кредити і які саме. Але ця історія саме про те, що люди мають одну суму грошей, хочуть щось придбати, що коштує значно більше, ніж ця сума, і користуються своїми кредитними лімітами. Або ж, давайте, от якщо ми беремо, що ви така правильна людина, я не користуюся, взагалі в мене навіть немає там жодних тих лімітів, все закрито, все-все-все, в мене все добре. Як це може відбутися і як ви дійсно можете не помітити того, що ви потрапите в фінансову яму? Давайте уявімо, що ви заробляєте стабільно там, тисяч п'ятнадцять на місяць гривень, так?
І ви маєте можливість, там, ну, нехай там собі гривень п'ятсот десь якогось місяця відкласти. Ну, так от сталося, що у вас залишається з минулих зарплат, і ви собі, скажімо так, переказуєте десь на якусь іншу картку, ну, ви пішли шляхом зберігання, <laughs> наприклад, ще до потрапляння на, мого, на мій канал. Але в певний місяць ви собі вирішили придбати під кінець місяця, наприклад, беремо там двадцять дев'яте число, ви вирішили собі придбати нові класні туфлі, або взагалі, в принципі, щось нове. У вас з минулої зарплатні, тобто цього місяця, яка була, ви, власне, залишили собі, наприклад, тисячу гривень. Ви знаєте, що через два дні ви отримуєте нову зарплатню у розмірі п'ятнадцять тисяч. Але сума вашої бажаної покупки становить, наприклад, три тисячі гривень. Тобто у вас тисяча, треба три, і ви знаєте, що ви отримуєте зе пе. Що людина починає робити? Вона така: так, мені десь треба взяти ці дві тисячі. О, я знаю, що я зроблю. Я ці дві тисячі візьму, якби умовно з майбутньої зарплати, яку я ще не отримала, але де ж мені їх взяти фізично? З грошей, які я колись відкладала. То я звідти беру дві тисячі, але витрачаю їх вже з минулої зарплати, і виходить, що в даному випадку я взяла зі своїх збережень. Але що вийшло? Вийшло, що у вас була тисяча, ви витратили три. І не дивлячись на те, що ви взяли зі своїх заощаджень, ви вже в цьому місяці в мінусі на ще плюс дві тисячі. Тобто ви вже витратили в цьому місяці більше, аніж ви заробили. І неважливо, звідки ви ці гроші взяли. Ось яскравий приклад фінансової ями. Ви навіть можете не помічати, як ви взагалі, або навіть не знати, що ви в цій фінансовій ямі, до тих пір, поки ви реально не підрахуєте свої витрати і свої доходи. І ви побачите, що десь в якомусь місяці я там купила ті туфлі або те, що я хотіла, і виходить, витратила більше, ніж заробила. Ось вам, будь ласка, класичний приклад. Перший рівень, з якого насправді вийти достатньо просто, це в якийсь момент, поки ви ще не отримали свою зарплатню і не відкрили новий місяць, все, не витрачаю. Або тільки ту тисячу, яка залишилась, щоб хоча б перейти на другий рівень фінансового самопочуття, який називається фінансова безпека. Фінансова безпека – це той рівень, коли ви вже заробляєте стільки, скільки і витрачаєте. Простими словами, виходите в нуль. Це якраз таки, я ж кажу, дуже простий перехід між першим і другим. Це в якийсь момент, як то кажуть, закрити гаманець, картки відкласти і не витрачати, поки не отримаєте нову зе пе. Але другий рівень – це ж теж не якесь ще таке багатство, це просто спускання грошей. І тут навіть не важливо, скільки ви заробляєте. Я бачила приклади, коли люди заробляли сорок, п'ятдесят і більше тисяч доларів на місяць і все витрачали під нуль. А знаєте, який людей аргумент? Ну я ж живу все задоволення. Для... Навіщо тоді взагалі жити, якщо ти не, якщо ти не кайфуєш від всього цього? Будь ласка, без питань. Але давай уявімо ситуацію, коли ти завтра цей дохід втрачаєш.
Який би не був в тебе стабільний бізнес, який би в тебе не, не була в тебе класна компанія, на якій би ти посаді не був, війна показала дуже чітко: дохід втратити ось так дуже легко. І від цього, на жаль, не застрахований взагалі ніхто. Ми бачили приклади, коли навіть, здавалось би, такі класні, великі виробництва. Беремо фабрику компанії «Чумак», яка була під Херсоном, який просто не стало. І якийсь певний місяць бізнесу не було. Не було доходу, взагалі нічого не було. Підприємець не заробляв. Звісно, зараз вони, слава Богу, реабілітувались, вони перенесли своє виробництво на Західну Україну, але просто факт в тому, що від цього ніхто, знову ж таки, не застрахований. І це не є добре, і це не є погано, з цим треба просто змиритися. Тому, тому я думаю, що на другому рівні е, немає чого бути. Потрібно не тільки кайфувати від життя, хоча це також важливо, да, тому що якщо ви не кайфуєте від своїх витрат, я завжди кажу, що ви просто виживаєте, ви витрачаєте на те, що вам потрібно. Да? Але є ще куди рости, є куди рухатися. Я впевнена, що на другому рівні ніхто з вас бути не хоче, я ж сподіваюся на це. Тому ми переходимо до третього рівня, який називається фінансовий комфорт. Фінансовий комфорт – це коли вам вже вдається щось зберегти. А точніше, будемо говорити правильно, це коли вже ваша дельта буде відсотків двадцять і більше. Що ж таке дельта? Беремо витрати, беремо доходи. І якщо ми від наших доходів віднімаємо наші витрати, ось це, що в нас залишається, називається дельта, сухий залишок. В компаніях це називають чистий прибуток. І от якщо ви підрахуєте свою дельту і підрахуєте її у відсотках, це дуже-дуже важливо, і зрозумієте, що вона більше, аніж відсотків двадцять, все прекрасно, ви вже автоматично на третьому рівні достатку, будемо так говорити. Тут скажу, що є певні і аспекти, і проблеми на цьому рівні, тому що тут людям вже значно важче, і це займе набагато довше часу, аби перейти на наступні рівні. Але це дуже крута відправна точка до справжнього багатства. Ми говорили про те в попередніх відео, що таке багатство і чому багатий це не багато заробляє. Дуже раджу переглянути, знову ж таки. Але складність в тому, що перехід між третім і четвертим і наступними рівнями – це терпіння. Це терпіння і дисципліна. Якщо ви думаєте, що це питання зміни конкретно чогось, ні, це можна змінити в першому, на першому рівні, так, там, умовно, свої витрати якось припинити або зменшити, або оптимізувати. На другому рівні те саме. А ось на третьому, коли вже є, є щось, там залишається тільки працювати. Працювати над тим, аби перейти на четвертий рівень, який називається фінансова незалежність. Це коли ваш пасивний дохід перекриває ваші витрати. Всі ми прекрасно розуміємо, що дохід пасивний, він отримується з чогось, він отримується з певних активів, з певного капіталу, а його потрібно створити. Не думаю, що ви, якщо зараз на третьому рівні маєте вже такий капітал, би перекривав ваші витрати.
А на це потрібен час. Потрібен час, аби ці гроші, перш за все, відкласти, аби щось купити, аби воно почало працювати, аби дохід пасивний почав приходити. Тому тут, любі мої, запасайтеся терпінням. І я скажу, що це найкращий навичок дійсно багато людини, який взагалі може бути. Це найкращий, найкраща характеристика так, людини. Людина, яка вміє чекати і вміє дочікуватися свого, свого багатства, достатку і так далі. Я думаю, що четвертим рівнем зрозуміло. І зрозуміло, що ще про дохід пасивний на цьому каналі ми поговоримо і розкажу, які саме активи можуть його вам приносити навіть одразу на початку свого шляху. Але п'ятий рівень, як на мене, він найцікавіший, це рівень фінансової свободи. І тут додам, що от саме цей рівень точно далеко не всім потрібен, тому що тут вже пасивний дохід в декілька разів більше, аніж витрати. Це в три рази та більше. На цьому етапі вже буде мало мати ті ресурси, які ви маєте, наприклад, зараз. На четвертому етапі цього буде достатньо. Ви навіть можете дохід пасивний створити з тими доходами, які ви маєте на сьогоднішній день. Це рідко вдається зараз людям, які працюють на звичайній роботі, доведеться створювати якісь додаткові джерела. Але от на п'ятому рівні додатковим джерелом не обійтися. Тут вже має бути бізнес, це вже рівень такого, знаєте, підприємництва, я б сказала, це вже рівень інвестора, досить таки серйозного, це вже якісь активи, нерухомість, і їх буде багато. І тут скажу, що просто так <laughs> змінити роботу тут не вдасться. Тут дійсно доведеться йти, я кажу, в серйозні гроші. <laughs> Але так, класно бути фінансово свободним, як на мене, це взагалі просто, уявляєте, ви отримуєте доходи, пасивні доходи, тобто ви навіть не втручаєтесь в те, щоб їх взагалі отримувати, і вони вам три рази перекривають ваші витрати. Тобто у вас ще й зберігається скільки е, грошей, так? Класно, класно, це моя взагалі просто мрія. Я сподіваюся, що хтось надихнувся і почув це і сказав, блін, я теж так хочу. Але, але, повертаємося до дуже важливого моменту. Ви тепер знаєте про ці п'ять рівнів. Сподіваюсь, ви можете зараз оцінити, на якому рівні ви знаходитеся, і написати мені, нагадую, в коментарі. І тут важливо, коли ви себе зараз запитаєте, до якого рівня я прагну, ну, скоріш за все, це четвертий або п'ятий рівень, особливо, коли ми говоримо про п'ятий, запитайте себе, чи ви до нього готові і чи взагалі ви цього хочете. Звісно, ми не можемо перепригнути, ми маємо спочатку прийти в четвертий і краще пишіть мені, як є, або чітко напишіть, та мені третього достатньо. Залишається відсотків двадцять, я готова працювати все життя, умовно кажучи, мені не треба взагалі дохід пасивний, мені цього буде ок. І це буде чесно, бо це буде по-справжньому ваша ціль, а не нав'язана кимось, що тобі точно треба дохід пасивний. Але якщо ви хочете четвертий і п'ятий рівень, запитайте себе, а точно чи хочу цього я?
Чи це не нав'язано, чи це мені там ютуб-блогер не сказав, так, там Іван Антонюк не сказала, вам треба дохід пасивний, чи батьки не нав'язали вам цю історію. Взагалі, чи це точно ваше істинне бажання, щоб не виявилось так, що ви до цього йдете, тому що вам там хтось сказав, що тобі це потрібно. Сподіваюсь, вам відео було корисним, цікавим, ви визначили свій рівень, нехай навіть по такому простому відео, зрозуміли, до якого рівня ви хочете прийти, а ми будемо разом, завдяки моїм відео, рухатися до четвертого та п'ятого рівня точно. Тож підписуйтесь.